Під час виконання вправ ми будемо брати мінімальний відпочинок.
<laughs> Ёпты.
Наверно,
Думаєш, без шльопків не поїде? Не сковзять?
шльопки не допомагають. Друзі, всім привіт! Сьогодні в гостях у нас Sergiy GRANSS.
Всім привіт!
І сьогодні в відео ми будемо тренуватися за його планом тренувань.
Цей план тренувань буде включати вправи на всі м'язи тіла. Під час виконання вправ ми будемо брати мінімальний відпочинок, а також зафіксуємо час, за який ми зробимо даний комплекс.
І так, перша вправа у нас підтягування. 10 повторів. Зараз засікаємо час. Все, кладемо на підлогу. Починаємо виконувати вправу.
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep.
Зараз відновлюємо дихання і почнемо виконувати підтягування вузьким хватом. Також 10 повторів.
I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside.
10 же, так?
10 разів Владислав зробив підтягування вузьким хватом. Наступна вправа його чекає підтягування зворотним хватом 10 разів.
Так, далі у нас за планом австралійське підтягування 20 повторів.
10 разів.
Зараз трошки відпочиваємо, відновлюємо дихання.
Важко?
Так, заходить тяжковато. Давно я із темою турніків не зв'язувався.
<laughs> Ёпты.
То, наверно, чого воно їде, поняв?
Так воно їхатиме, тому що тут хуйово просто хуйня. Думаєш, без шльопків не поїде?
Розуюся, щоб мене ноги перестали сповзти.
He ain't gon' never change. I ain't no But that looking lost in the game.
Взяти?
After the
Шльопки не допомагають.
He probably be loving, but he Is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just
Зараз відпочиваємо, відновлюємо дихання. Тяжкувато заходить. Зараз я не в найкращій формі.
Just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Скільки там ще осталось?
8 повторів вже виконав.
Красава. Давай тепер, що там? Віджимання від підлоги.
Далі. Віджимання від підлоги 30 повторів. Зараз трішки відпочиваємо. 30 повторів готово. Так, далі. Далі у нас вправа на трицепс з використанням нижчої перекладини. Виконуємо ми її на 12 повторів. Так, прибираємо цю бутилку. Кока-кола нам за рекламу не платить.
Кока-кола почав випускати новий напій, білий, з нульом вмістом цукру.
Під час виконання лікті подаємо всередину, щоб краще відчути трицепс і пропрацювати його.
Aí, otário, encosta na parede, o terror voltou. Ai, que saudade do bonde gritando.
DJ Eric JP.
O melhor DJ do Brasil, segundo a sua própria mãe.
Я забувся, 11 чи 12 виконав.
12, 12.
Виконаю ще один раз.
Versão brasileira.
JP.
Так, готово. Далі у нас звичайне присідання. 40 повторів, щоб не мало було.
Esse é o Eric JP, J, J, moleque
O DJ tá cachorrão fazendo filha até umas horas.
Все, хорош. 42 присів.
На два повтора перевиконав норму. Так, дивимося час. Вийшло у нас 9 хвилин. Фух, 21 секунду. І найголовніше під час виконання присідання не робити паузу, щоб якраз максимально відчути ноги.
Отже, тепер моя черга. Фіксуємо час. Погнали! Перша вправа є. Далі підтягування зворотнім хватом. Так, тяжко йде. Хоч цей комплекс я сам придумав, але йде тяжко. Ще один. Так. Далі австралійські підтягування. 20 повторів. Я буду так якось. Ще 10 разів залишилось. Треба пийнуть кока-колки для підняття гідрогену. Кока-кола – смак життя. Не підписуйтесь на їхню сторінку, це не реклама. Я затулив етикетку.
Так, далі у нас відтискання 30 разів. Це буде не чутно, наверное.
Та все, да?
Ні, ще у нас дві вправи залишилось. Вправа на трицепс і присідання.
Найважче.
Так, вправу на трицепс я ніколи не робив, тому за техніку сорян. Як там правильно треба. 9. Фух, ладно. Трохи перепочинемо. Хлібнем смаку життя. Ще 3 рази залишилось. Тут хоча й трапеції напрягаються. Може, я щось неправильно роблю. Так, і заключна вправа. 40 разів присідання. Фух. Все. Комплекс закінчено. Фіксуємо час. 6:36.
Ну що, Сергій, поздравляю, виграв ти мене.
Отже, мій комплекс, тому я і переміг. Тренуйтесь з розумом і всім гарних тренувань.
Цей дядько сильний. Все, готово, так?
Да. Єбать, я заїбався, пізда.
Красавчик. <laughs> Завтра крепатура буде. Нормас. От і завершилося наше тренування. За часом Sergiy GRANSS оказався швидшим. Якщо це відео вам сподобалося, підпишись, постав лайк, залиш коментарій і до нових зустрічей.
Всім пока-пока.
Всім пока. Баночку. Є, да? Друзі, всім привіт! Сьогодні в відео у нас Sergiy GRANSS.
Всім привіт!
І сьогодні ми будемо тренуватися за його планом тренувань. <laughs> А ще щось треба казати?